Софія Руденко – учениця 9 класу ліцею інформаційних технологій. Дівчина стала переможницею обласного етапу учнівських олімпіад. Раніше це були гуманітарні дисципліни, а цьогоріч – правознавство. Матеріал дівчина вивчала методом асоціацій та його переказу перед дзеркалом.
Правознавство ми починаємо вивчати тільки в 9 класі, і, звичайно, це такий цікавий, екзотичний навіть предмет був. А також хочу сказати, що на першому році було дуже цікаво, звичайно, тому що метод викладання взагалі вчителя також дуже так зацікавив. Я сова, і я найактивніше працюю саме вночі, тому могла не спати й до 3 годин ночі, це постійна практика. Тому що саме краще, на мою думку, я засвоюю матеріал саме в такий нічний <laughs> період часу.
Правознавство захопило дев'ятикласницю знаннями, які можна використовувати у практичному житті, говорить викладачка правознавства Ірина Філіп.
Спочатку це опрацювання теоретичного матеріалу, і далі обов'язкова друга частина – це у нас завжди практика. Тобто ми вирішуємо справжні юридичні задачі, маємо спеціальні алгоритми до цих вирішень. Ну, це цікаво. Ну, взагалі, таких більше галузі правознавства, як сімейне, цивільне, там, цивільне-процесуальне, це життя. Да? Тобто з тим, з чим ми стикаємося кожен день. І таким чином навіть можна говорити про корисність правознавства, зокрема курсу практичного правознавства. Ну, далі, звичайно, були і трошки безсонні ночі, і працювали по вихідним. Дитина дійсно старана, така вимогливі батьки, я так розумію, ми вимогливі. Я взагалі попереджала, що якщо їхати на олімпіаду, це означає не спати.
Ще одна дівчина, яка представлятиме Кіровоградщину на всеукраїнському етапі – Ірина Дериземля, також учениця 9 класу ліцею інформаційних технологій. Вона стала кращою у математиці.
Під час підготовки до олімпіади, звісно, треба було розв'язувати завдання значно складніші, ті, які виходили за межі шкільної програми. Але дитина з цим успішно справлялася. Вона розв'язувала дуже багато завдань з математики, саме призначених для олімпіади. Справа в тім, що олімпіада з математики трохи відрізняється від тих завдань, які ми вивчаємо у класі. І тому дитині треба було додатково працювати. Але в Ірини велика працездатність, дуже велика працездатність. І гарна розумова підготовка, гарні природні задатки, в неї дуже хороша пам'ять, логічне мислення. Вона так молодець в цьому плані.
Незважаючи на те, що третій обласний етап учнівських олімпіад проходив дистанційно, олександрійським школярам все ж вдалося показати гарний результат.
Традиційно у нас конкурують два заклади – це ліцей інформаційних технологій і мультипрофільний ліцей. Отже, в цьому році в ліцей інформаційних технологій 15 переможців, перше місце, умовно скажемо, да? Мультипрофільний ліцей 13 переможців нам дали.
Гуманітарний ліцей дали 7 переможців, ну це зрозуміло, іспанська мова – це їхній профіль. Ось. І нам 17-й ліцей дав 3 переможців, і гімназія імені Тараса Шевченка – одного переможця. Із 14 обласних олімпіад, в яких наші діти брали участь, у нас із 13 є призові місця. Ну, мені здається, що це вагомий результат. А взагалі-то у нас виходить 39 призових місць. Із них 6 перших місць, 9 других і 24 третіх.
Серед лідерів найбільше призових місць в олімпіаді з німецької, іспанської мов, історії та інформатики.